Слухайте уважно. OpenAI викочує o три Pro не просто чергову модель, а справжнє мозкове продовження для всіх, хто працює з даними, кодом і лонгрідами. По-перше, контекстове вікно двісті тисяч токенів. Більше не треба різати документи на шматки. Кидаєш P D F на п'ятсот сторінок і за хвилину маєш структурований звіт. По-друге, нова архітектура Reasoning. Вона спершу вибудовує логіку, а вже потім відповідає. Тобто замість хаотичних абзаців ти бачиш послідовний ланцюжок аргументів. У тестах на складних технічних питаннях o три Pro стабільно перемагає навіть попередній флагман o один Pro. По-третє, мультимодальність на вході. Кидаєш фото схеми, діаграми чи знятка коду, і модель одразу пояснює, що не так, пропонує оптимізацію, підправляє прикладом у Python. Генерувати зображення вона не вміє, бо фокусується на змісті, а не на картинці заради картинки. По-четверте, вбудований веб-пошук і Python-середовище. І так, головне питання – ціна. Через A P I двадцять доларів за мільйон вхідних і вісімдесят доларів за мільйон вихідних токенів. Дорожче за звичний о три, зате у вісім разів дешевше, ніж старший брат o один Pro з подібною глибиною мислення. Для підписок Team і Pro ця суперсила вже всередині тарифу. Enterprise і Edu підключать через тиждень, плюс поки тиша. Отже, питання: що ви закинете в o три Pro першим: багатотомний лог-файл чи фото заплутаної схеми? Пишіть у коментарях.